Рівно рік тому на світовому ринку електроніки з'явилась нова категорія електронних девайсів. Хтось називає їх планшетофонами, хоча чіткої назви ця категорія усе ще не набула. Чітка назва лише є у її прародителя Galaxy Note. І ось рівно через рік знову на I F A ми зустрічаємо його повноцінного правонаступника Samsung Galaxy Note два. Раз, два. Насправді це уже третій пристрій із лінійки Galaxy Note. Спершу був, як ми і говорили, Note перший. Потім кілька місяців тому на ринок вийшов десятидюймовий велетень з унікальною смарт-ручкою S Pen. І от нарешті новий смартфон – реальний продовжувач традицій. Зовні обидва девайси схожі, але відзначимо іще більший екран новинки п'ять і п'ять дюймів H D Super AMOLED. І те, чого візуально не видно, але воно є ознакою топовості. Чотириядерний процесор на один і шість гігагерц та два гігабайти оперативки. Зверніть увагу, що кількість пікселів у другій версії, як і у нового флагмана ес три, стало меншим. тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, а не на вісімсот, як було у першій версії. Однак саме ця пропорція відповідає класичному H D шістнадцять на дев'ять, тому вважати це мінусом навряд чи доречно. Оновили S Pen смарт-ручку. Вона подовшилась, утовщилась і стала ергономічнішою. Унікальною ж особливістю новинки є її функціонал, який, за твердженням виробника, став значно творчішим. Давайте розглянемо деякі цікаві функції. Тепер тут не просто можна робити примітки від руки, а навіть оформлювати ці записи якимось цифровим контентом, вставляти в нотатки фотки, відео, робити примітки прямо на зображеннях, календарі чи інтернет-сторінках, вирізати потрібний шматок екрану і творити потім з ним що хочеш. Аж ось Samsung Galaxy Camera. А раз Galaxy, то тут одразу ясно, тут операційна система Android. Повноцінна система, найсвіжіша. З Wi-Fi, доступом до онлайн-магазину додатків, джі пі ес, музичним плеєром, програмами перегляду відео, соціальними мережами і толковим браузером. Сильно все нагадує продвинутий смартфон. І чотириядерним процесором всередині, і великим чотири і вісім дюймовим екраном, і можливістю поставити сюди мікросімку для доступу до швидкісного мобільного інтернету. А, і ледь не забули, це ж іще і фотик. шістнадцять мегапікселів, двадцятиоднократний зум, оптична стабілізація, висувний спалах. Тож раптом колись він навчиться іще й дзвонити, є велика підозра, що для багатьох він стане єдиним пристроєм, який одним махом нівелює потребу у будь-яких інших електронних девайсах.